Ми ви знову діти.
Привіт! З вами знову веселі діти!
Махай привіт, Оля.
Сьогодні
Сьогодні ми відкриваємо таку машину.
Та нічого звуку не впало.
Дід Мороз нам подарив.
Таку гонку.
Конструктор, який називається Гонка.
Відкриваємо. Відкриваємо.
О, тут іще одна коробка.
Що там?
Що тут? Ти?
Ого! Починаємо складати.
Клас!
Скільки різних
А де інструкція?
А де інструкція?
деталей. Ай, так, вона інструкція. З пачки випала
Що?
Давайте нам інструкцію.
нечайно.
Так, дивимося перше.
Що перше?
Пульт є в нас уже.
Угу. Тут ще мають бути батарейки, бо без батарейків машина їздити не буде.
Складаємо отакі. Далі складаємо. Поставив перше крісло.
Та ні, не крісло перше, ти що? Вот, перше.
Олічка, а що
Так.
Це є.
складаєш ти?
Палки вставили, це є. Оля, ні, це не сюди. Дай сюди.
Так, це вперед.
Дай, дай, Оля. Олечка, дай, ну дай.
Вставляємо. Так.
Ой, дивись, яка, дивись, яка.
Тут є чотири колеса.
Ой, так.
Оля, вот.
Дякую.
І один чоловічок, щоб їздити в цьому.
Так, далі беремо. Папа.
Як видно, що він вже наполовину складений. Колеса причіпляємо в кінці, щоб машина не їздила, поки ми чіпляємо її. Так, а я поки що займусь рулем, тобто пультом. Так.
Тут вже все зроблено.
Так, тут шурупчик треба.
Оце сюди.
Щось розказуйте там, що ви там робите?
Ось, якщо пульт працює, він має світитися червоним кольором.
Так.
Угу.
А це чоловічок.
Далі причіпаємо
Цікаво. Ану.
Тут є чоловічок гонщик.
фари,
Йому треба шлем одіти.
Так. Ану пультик ближче.
Ось ця кнопка показує їздити вперед і назад. А оцей руль, щоб керувати, в яку сторону хоче їхати машина.
а оце рулем. Причіпимо, причіпимо колеса.
Так. Цікаво. І що ще по інструкції в нас пише?
Так, а ці детальки, от у нас
Колеса.
Коле...
є
Зараз ми їх.
Перше колесо причіплене.
фари. Ось у нас одна фара. Вот друга є.
Друге.
Вот дві фари. Вот.
Два колеса.
Чіпляємо зараз. Чоловічок має сидіти на кріслі в машинці.
Де одна двер?
Нема.
Іди сюди.
Причіпай. Так. Одна дверка.
Ну.
Класний нам подарок Дід Мороз приніс.
Ну, подивимося, подивимося,
Ага.
Так.
як ви будете їхали.
Зараз. Хм.
Так. Фари вставляємо.
Так, що тут у нас? Покажи, та не дай мені.
Мені треба.
Отакі фари.
Угу.
Хм.
Короче, ти обов'язково погубити поводу деталь.
Так.
На коробці написано, що не може машинка їздити по воді і піску.
Очевидно.
Вона на електриці, напевно.
Сюда, ось сюди руку.
Також не можна її нагрівати. А то взірветься пульт разом з машинкою, як в фільмах.
А оце куди? Ось. Штука. Отут. Тоненьке. Так.
Ще одна деталька.
Де? В цьому має бути три маленьких батарейки.
А вон цю детальку руку.
Ясно?
Мій пальчик. Мій пальчик.
Такі довгі.
Ні, оцим боком. Причіпаємо.
Ось тут маленькі, а в машинці великі.
Причепи отут. Причепи цю штуку.
Ух ти, машинка майже готова. Бачите, як швидко вона складається.
А цю штуку.
Якщо складати разом, буде швидше і весело.
На. Так, причіпаємо.
О, Оля прийшла.
Ютя, привіт!
Все, машинка готова.
Машинка готова!
А оце.
А цього не впало.
Та
Давай, Олечка.
Машинка готова!
Так, включаємо пульт.
На світи, світи.
Пробуємо її, є, нею їхати.
Ну, давайте.
Спочатку треба машину.
Відлетіло трохи.
Ну, давайте, вже будемо їхали.
Причіпимо тільки. Можна інструкцію викладати. Включай машину. Включи машину. І тримайте, щоб тримай рукою.
Надіюсь, деталі по дорозі не були. О, ух ти, назад!
Ух ти!
Вау! Я придумала гру з машинкою. Давайте вона буде їздити. А ми від неї тікати. А я попробуй заїхати в гараж.
Ага.
В наступній серії ми побудуємо гараж.
Пока-пока.
Пока!
Пока!
До нових!
Не переключайте на інший канал!
І ставте пальчики
Підписуйтесь і ставте палець
Вверх!
вверх.
вверх!
І
Пока!
Навіть якщо вам не сподобалось, все одно ставте палець вверх.
підписуйтеся на канал.
Не забудьте підписатися.
Па-па-па-па.